Вітаю на Тупаріумі, місці, де ми розбираємо найтупіші закони і заборони з усього світу. Підписка і лайк – твоя підтримка україномовного контенту. Додивись відео до кінця, щоб дізнатися всі факти.
Сьогодні я розповім вам про 50 найкумедніших правил у готелях світу, пов'язаних з відпочинком. Готельний бізнес створює інколи такі дивні заборони, що важко повірити в їхнє існування. Ці правила з'явилися через реальні інциденти, культурні особливості або просто божевільну фантазію менеджерів. Якщо вам цікаво дізнатися про найбезглуздіші обмеження у світових готелях, підписуйтесь на канал Тупаріум. Деякі з цих правил настільки абсурдні, що викликають лише сміх і здивування. Інші ж мають цілком логічне пояснення, хоча на перший погляд здаються повним безумством. Я зібрав для вас найяскравіші приклади з різних куточків нашої планети. Готові поринути у світ готельного абсурду та дізнатися про найдивніші заборони? Почнемо з готелю у Швейцарії, де категорично заборонено спускати воду в туалеті після 10-ї. Це правило з'явилося через скарги сусідів на шум водопровідних труб у нічний час. Готель розташований у старому будинку з тонкими стінами та архаїчною системою каналізації. Порушникам загрожує штраф у розмірі 50 швейцарських франків за кожен випадок порушення. Охоронці навіть патрулюють коридори, щоб стежити за дотриманням цього дивного правила ночами. У японському готелі Маунт Фуджі заборонено співати в душі після 9 години вечора. Менеджмент пояснює це тим, що японські стіни дуже тонкі і звуконепроникні. Гості скаржилися на концерти сусідів, які співали від душі під гарячою водою. Тепер порушників просять покинути готель без повернення коштів за проживання у разі порушення. Готель на Балі ввів правило про заборону носіння взуття на високих підборах. Вся підлога виконана з цінного тикового дерева, якому вже понад 200 років. Шпильки залишають глибокі подряпини на антикварному покритті, що коштує величезних грошей у ремонті. Гостям пропонують безкоштовно взяти м'які капці на рецепції при заселенні в номер. В одному з американських мотелів штату Невада заборонено приводити домашніх динозаврів у номери. Це правило з'явилося як жарт у 69-му році минулого століття. Власник готелю вирішив додати гумору до стандартного списку правил і заборон.
Але юристи наполягли залишити цей пункт, адже формально він не суперечить законодавству. Німецький готель у Баварії забороняє гостям грати на трубі в номері протягом усієї доби. Випадок стався, коли музикант вирішив порепетирувати концертну програму о 3 годині ночі. Сусіди викликали поліцію, і скандал набув такого розголосу в місцевій пресі. Неймовірного. Англійський готель поблизу Лондона має правило про заборону привидів у своїх приміщеннях. Будівля датується 15 століттям і має репутацію місця з паранормальною активністю постійною.
Власники жартома внесли це правило, але деякі гості ставляться до нього цілком серйозно. Напишіть у коментарях, чи вірите ви в готельних привидів та містичні історії. У французькому готелі на Лазурному березі заборонено сушити білизну на балконі перед фасадом будівлі. Це правило пов'язане з естетикою будівлі та вимогами місцевого муніципалітету щодо зовнішнього. Порушників штрафують на 50 євро і білизну конфісковують до виселення з готелю. Гостям пропонують користуватися спеціальною сушаркою в номері або платною пральною готелю внизу. Готель в Ісландії забороняє гостям залишати двері номера відчиненими через місцевих котів. Ці тварини абсолютно не бояться людей і вільно гуляють територією готелю цілодобово. Вони можуть зайти в номер, з'їсти їжу і навіть поспати на ліжку. Адміністрація не несе відповідальності за збитки, завдані пухнастими непроханими гостями готелю. Австралійський готель біля Великого бар'єрного рифу забороняє приносити пісок з пляжу у номер. Система кондиціонування та вентиляції дуже чутлива до дрібних піщинок та пилу. Ремонт обладнання коштує власникам десятки тисяч австралійських доларів щорічно через недбалих гостей. Тепер на вході встановлені спеціальні килимки та душові кабіни для очищення ніг. Італійський готель у Венеції забороняє годувати голубів з вікон та балконів номерів. Птахи стають надто нав'язливими і атакують інших гостей, вимагаючи їжу постійно, агресивно. Міська влада підтримує це правило і штрафує порушників на 150 євро.
Голуби також залишають неприємні сліди на історичних фасадах будівель старовинних венеціанських палаццо. У шотландському замку готелі заборонено грати на волинці після 8-ї години вечора взагалі. Попри те, що це національний інструмент, його звук дуже гучний і проникає. Один турист вирішив влаштувати сюрприз дружині та грав 3 години підряд романтично. Інші гості погрожували судовим позовом і вимагали повернути гроші за зіпсований відпочинок. Індійський готель у Гоа має правило про заборону танців на столах у ресторані. Це сталося після того, як група туристів влаштувала імпровізовану дискотеку на сніданку. Стіл зламався, і троє людей отримали травми різного ступеня тяжкості від падіння. Тепер охорона ретельно стежить за поведінкою гостей під час прийому їжі щодня. Тайський готель на острові Пхукет забороняє виносити рушники на пляж без застави. Щороку готель втрачає понад 1000 рушників через недбалих або нечесних відпочивальників морських. Тепер гості платять заставу в 10 доларів за кожен рушник на рецепції. Гроші повертають після здачі рушника у чистому стані, без плям та пошкоджень.
Канадський готель у горах забороняє залишати їжу на балконі через ведмедів грізлі. Ці хижаки мають неймовірний нюх і можуть почути запах їжі за кілометри. Були випадки, коли ведмеді ламали двері балконів і заходили в номери за смаколиками. Порушення цього правила може коштувати життя не лише гостю, але й самій тварині. Бразильський готель у Ріо-де-Жанейро забороняє танцювати самбу в номерах після 11-ї ночі. Ритмічні удари ногами та музика заважають сусідам спати та відпочивати після екскурсій. Готель пропонує безкоштовні уроки самби в спеціальному залі з шумоізоляцією щодня вранці. Інакше охорона має право вимкнути електрику в номері порушника на годину часу. Норвезький готель має дивне правило про заборону годівлі троллів на території закладу. Це жартівливе правило відображає місцеву культуру та скандинавський гумор про міфічних істот. Але насправді воно застерігає від годування диких тварин, які живуть у лісі поблизу. Лисиці та єноти стали надто сміливими через туристів і тепер нападають на гостей.
Мексиканський готель забороняє носити сомбреро більше метра в діаметрі в приміщенні закладу. Після інциденту, коли турист у величезному капелюсі перекинув вазу вартістю 5 тисяч доларів. Гість навіть не помітив, як його сомбреро зачепило антикварну річ на столику. Тепер великі головні убори потрібно здавати в гардероб на вході в готель. Грецький готель на Санторіні забороняє робити селфі на краю скелі на території. Щороку кілька туристів падають зі скель, намагаючись зробити ефектне фото на пам'ять. Готель встановив спеціальні огорожі та попереджувальні знаки на кількох мовах світу обов'язково. Порушників виселяють без повернення грошей і передають справу місцевій поліції для розслідування. Турецький готель забороняє гостям красти каміння з пляжу як сувеніри додому. За місцевими повір'ями, це приносить нещастя і прокляття на 7 поколінь вперед. Готель навіть встановив табличку біля виходу з пляжу з попередженням турками. Щороку сотні туристів надсилають каміння назад поштою після серії нещасть удома. Фінський готель у Лапландії забороняє будити сплячих гостей для перегляду північного сяйва. Персонал отримував скарги від туристів, яких розбудили о 3-й годині ночі заради дива. Тепер гості самі встановлюють будильники або просять рецепцію про індивідуальне пробудження при бажанні. Якщо хочете побачити це диво, зробіть собі нагадування на телефон самостійно, обов'язково. Напишіть у коментарях, чи бачили ви колись північне сяйво на власні очі. Єгипетський готель біля пірамід забороняє гостям влаштовувати пікніки на даху будівлі взагалі, після того, як група туристів ледь не спалила готель через необережність з мангалом.
Вони вирішили засмажити шашлики на даху, не подумавши про пожежну безпеку закладу. Тепер дах замкнений, а ключі зберігаються лише у директора готелю під замком. Іспанський готель на Ібіці забороняє гостям спати в басейні на надувних матрацях після випадку, коли п'яний турист заснув на матраці і проспав 12 годин. Персонал готелю шукав його всюди і навіть викликав поліцію для розслідування зникнення. Чоловіка знайшли лише вранці, коли він сам прокинувся від сонячних променів світла.
Австрійський гірськолижний готель забороняє заносити лижі та сноуборди в номери для зберігання. Вони залишають подряпини на підлозі та стінах, а також приносять сніг всередину. Готель облаштував спеціальну кімнату для зберігання спорядження з індивідуальними шафами та сушкою. Порушників штрафують на 100 євро за кожен випадок порушення правил внутрішніх. Португальський готель «Валгарве» забороняє резервувати лежаки біля басейну рушниками зночі. Німецькі туристи славляться тим, що займають місця о 6 ранку та йдуть. Готель ввів систему, за якою рушники прибираються, якщо господар відсутній 30 хвилин. Це викликало скандал, але більшість гостей підтримали таке справедливе правило розподілу місць. Польський готель у Кракові забороняє використовувати номер як майстерню для творчості фарбами. Студентка мистецтва вирішила намалювати картину просто на стіні номера олією. Вона вважала це мистецтвом, а готель розцінив як вандалізм і пред'явив рахунок. Ремонт коштував 3000 злотих, які студентка виплачувала півроку частинами регулярно. Чеський готель у Празі має правило про тишу під час денного сну. З 2 до 4 години дня заборонено шуміти в коридорах та номерах. Це пов'язано з місцевою традицією післяобіднього відпочинку, яку шанують літні люди. Порушників просять вийти з готелю на цей час або бути максимально тихими. Новозеландський готель забороняє приносити ківі птахів у номер як домашніх улюбленців ніколи. Хоча це звучить абсурдно, були випадки, коли туристи намагалися взяти пташеня додому. Ківі є національним символом країни і перебувають під захистом держави суворо обов'язково. За спробу викрадення птаха загрожує в'язниця терміном до 5 років реально. Аргентинський готель у Буенос-Айресі забороняє танцювати танго на балконах номерів взагалі, після того як пара впала з другого поверху під час романтичного танцю. Обидва вижили, але отримали серйозні травми і подали позов на готель. Тепер балкони закриті на ніч, а танго пропонують танцювати в спеціальному залі.
Марокканський готель забороняє гостям торгуватися з персоналом про ціну послуг усередині закладу.
Туристи звикли торгуватися на ринках і намагаються робити це скрізь постійно. Готель має фіксовані ціни, і торги образливі для персоналу за культурою. Про це попереджає табличка на рецепції п'ятьма мовами світу для іноземців. Хорватський готель на узбережжі Адріатики забороняє стрибати з балконів у басейн внизу. Незважаючи на те, що відстань здається безпечною, кілька туристів серйозно травмувалися так. Готель встановив камери спостереження на балконах і штрафує порушників на 1000 євро. За повторне порушення гостя виселяють без права повернення грошей за проживання. Болгарський готель на Чорному морі забороняє робити запаси їжі зі шведського столу. Туристи намагалися виносити їжу в номери та пакувати її в контейнери, багаж. Готель втрачав величезні суми на такому безкоштовному харчуванні ненормальних гостей щодня. Тепер охорона перевіряє сумки на виході з ресторану дискретно, але ретельно. Румунський готель у Трансильванії має правило про заборону відвідування території вночі одному. Це пов'язано не з містикою, а з банальною безпекою туристів в темряві. Старовинна будівля має крихкі сходи та погане освітлення в деяких частинах будинку. Були випадки падінь і травм, тому тепер екскурсії проводяться лише групами вдень. Якщо ви любите містичні історії про вампірів, напишіть у коментарях свої враження. Словенський готель біля озера Блед забороняє годувати лебедів хлібом з вікон номерів. Хліб шкідливий для травлення птахів і може призвести до їхньої смерті. Готель пропонує спеціальний корм, який можна придбати на рецепції за символічну ціну. Порушників штрафують і проводять з ними бесіду про екологію та турботу про тварин. Ліванський готель у Бейруті забороняє курити кальян у номері через пожежну безпеку. Хоча це традиційний для регіону спосіб відпочинку, у закритому приміщенні це небезпечно. Готель облаштував спеціальну терасу на даху для любителів кальяну з комфортними диванами. Там можна насолоджуватися процесом під зірками без загрози безпеці інших гостей взагалі. Йорданський готель біля Петри забороняє збирати кам'яні та черепки на археологічних ділянках.
Туристи не розуміють, що навіть звичайний камінчик може бути історичною цінністю. За вивезення артефактів з країни загрожує в'язниця до 10 років суворого режиму. Готель попереджає про це при реєстрації і просить підписати документ про ознайомлення. Турецький готель забороняє приймати сонячні ванни на даху готелю зовсім категорично. Після того, як група нудистів влаштувала там сеанс засмаги на очах, сусідні будівлі скаржилися на непристойну поведінку, і готель отримав штраф від влади. Тепер дах закритий для відвідування, а охорона регулярно патрулює його щодня обов'язково.
Мальтійський готель забороняє використовувати дрони для зйомки з балконів та території закладу. Один турист випадково збив дроном іншого гостя і розбив вікно номера. Крім того, дрони порушують приватність інших відпочивальників і створюють шум постійно. Тепер для зйомки потрібен спеціальний дозвіл від адміністрації готелю письмово завчасно. Ісландський готель біля водоспаду забороняє купатися в природних джерелах після вживання алкоголю. Температура води може досягати 45 градусів, що в комбінації з алкоголем небезпечно. Були випадки непритомності та навіть один смертельний випадок через необережність туриста. Охорона перевіряє стан гостей перед входом до джерел і може відмовити доступ. Данський готель у Копенгагені забороняє їздити на велосипеді коридорами готелю всередині закладу. Хоча данці славляться любов'ю до велосипедів, у приміщенні це створює небезпеку. Турист на велосипеді збив офіціанта з підносом, і весь обід опинився підлозі. Тепер є спеціальна парковка для велосипедів біля входу в готель, зручна. Шведський готель у Стокгольмі забороняє залишати взуття в коридорі перед дверима номера. Це блокує евакуаційні шляхи і порушує правила пожежної безпеки міста суворо. Крім того, інші гості скаржилися на неприємний запах у коридорах через взуття. У кожному номері є спеціальна шафа для зберігання взуття та верхнього одягу, зручна. Бельгійський готель у Брюсселі забороняє варити мідії в номері на портативній плитці. Один турист вирішив заощадити на ресторані і влаштував кулінарний майстер-клас у кімнаті.
Запах поширився на весь поверх і спрацювала пожежна сигналізація через дим густий. Готель евакуювали, і винуватець заплатив штраф у 2000 євро за хаос. Люксембурзький готель забороняє проводити ділові зустрічі в номері більше трьох осіб одночасно. Це пов'язано з обмеженнями потужності системи кондиціонування та вентиляції приміщень старих. Для ділових зустрічей готель пропонує орендувати конференц-зал на першому поверсі будівлі. Вартість оренди залежить від кількості учасників і тривалості заходу – години доби. Ірландський готель у Дубліні забороняє співати національні пісні в барі після опівночі. Незважаючи на любов ірландців до музики, сусіди скаржилися на шум щоночі. Готель знаходиться в житловому районі, і місцева влада погрожувала закрити заклад. Тепер у барі встановлено шумомір, і музику припиняють о 12-й ночі точно.
Угорський готель у Будапешті біля термальних лазень забороняє входити в басейн готелю. Одного разу група туристів сплутала готельний басейн з громадською лазнею поряд. Вони роздяглися і почали купатися, шокуючи інших гостей, які снідали на терасі. Тепер басейн замкнений, а ключі видають лише після пояснення правил поведінки детально. Естонський готель у Талліні забороняє залишати ключі від номери на рецепції пішки. Замість цього використовується система електронних карток, які неможливо загубити або вкрасти легко. Старі металеві ключі створювали проблеми, адже гості постійно їх забували або втрачали. Відновлення кожного ключа коштувало готелю 50 євро через складний механізм старовинного апарату. Латвійський готель у Ризі забороняє проводити спіритичні сеанси в номерах категорично, взагалі, після того, як група окультистів налякала інших гостей своїми ритуалами вночі. Сусіди скаржилися на дивні звуки, свічки та незрозумілі заклинання протягом ночі. Готель не хоче асоціюватися з подібними практиками і попереджає про заборону письмово. Литовський готель біля Тракайського замку забороняє годувати диких кабанів на території парку. Ці тварини стали агресивними через постійну годівлю туристами і нападають на людей.
Кілька гостей отримали укуси і подряпини від розлючених кабанів у пошуках їжі. Тепер встановлені попереджувальні знаки, а порушників штрафують на 100 євро за годівлю. Словацький готель у Високих Татрах забороняє сушити мокрий одяг на обігрівачах номера. Це призводить до псування обладнання та створює ризик пожежі в приміщенні старому. Готель облаштував спеціальну сушильну кімнату з професійними сушарками для гостей-лижників. Послуга безкоштовна, і кімната працює цілодобово для зручності всіх відпочивальників готелю. Сербський готель у Белграді забороняє виконувати народні танці в номері після 8-ї. Традиційні танці супроводжуються тупотінням ногами та гучною музикою, що заважає сусідам відпочивати. Готель пропонує безкоштовні уроки народних танців у великому залі щосуботи для усіх. Там можна танцювати скільки завгодно, без обмежень у часі та гучності музики. Чорногорський готель у Которі забороняє грати в футбол на терасі біля басейну. М'яч постійно летів у воду, заважаючи іншим гостям плавати та відпочивати спокійно. Крім того, одного разу м'яч розбив вікно ресторана і травмував офіціанта осколками скла. Готель облаштував спортивний майданчик у парку спеціально для активних відпочивальників молодих.
Отже, ми розглянули 50 найкумедніших та найдивніших правил у готелях різних країн світу. Деякі з них здаються абсурдними, але за кожним стоїть реальна історія або інцидент. Готелі змушені вводити такі правила через недбалість, культурні відмінності або просто божевільство гостей. Ці заборони допомагають підтримувати порядок і забезпечувати безпеку всіх відпочивальників одночасно щодня. Тепер ви знаєте, чого не варто робити під час наступної подорожі за кордон. Підписуйтесь на канал Тупаріум, ставте лайк цьому відео і діліться ним з друзями. Напишіть у коментарях, які з цих правил здалися вам найбільш абсурдними або цікавими. Чи стикалися ви самі з дивними заборонами в готелях під час своїх подорожей? Розкажіть свої історії, адже найкращі готельні правила народжуються з реального життя туристів. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних випусках каналу Тупаріум про незвичайне.